Слуга. Господи, це вже діло правдивого чоловіка, щоб ніколи не опускати душу на шляху до неба і крізь хмари прикростей переходити легко, мов без журби, не як байдужий якийсь, але завдяки особливій силі вільного розуму, що не прив'язується ні до якого створіння невпорядкованою любов'ю. Благаю тебе, мій наймиліший Боже, хорони мене від журб цього життя, щоб вони мене не обсіли надто, від великих пожадливостей тіла, щоб розкіш не захопила мене, від усіх душевних труднощів, щоб я, зламаний прикростями, не падав духом. Не кажу я тільки хорони мене від тих речей, за якими так жадібно побивається світова марнота, але від тієї недолі, що душу слуги Твого серед загального засуду на смерть за кару пригнітає і перепиняє її, щоб вона не змогла досягти свободи духа, як тільки того забажає. О мій Боже, Ти невимовна солодкосте, зроби мені гіркою усю тілесну втіху, що відтягує мене від любові до вічних дібр і лукаво заманює до себе виглядом якогось принадного дочасного добра. Хай не перемагає мене, мій Боже, хай не перемагає тіло і кров, хай не зводить мене світ і коротка його слава, хай не підходить до мене диявол зі своїми хитрощами. Дай мені силу противитися, терпеливість перенести, сталість витримати. За всі світові потіхи дай мені пресолодке намащення Твого Духа, а замість тілесної любові налий мене любов'ю Твого імені. Отак страва, напій, одяг і всяка інша потреба, яка служить для тіла, стає тягарем для ревного духа. Дай мені, щоб я в міру вживав тих засобів і не давав оплутати себе непомірному бажанню. Годі все те відкинути від себе, бо треба живити свою природу. А в той же час святий закон забороняє бажати те, що приносить розкіш, бо інакше тіло бунтується проти духа. Тому благаю, нехай Твоя рука веде мене і навчає, щоб я не перебрав міри.